Наталія Чуб. Азбука бізнесу. Пригоди Сергійка у країні гномів. Розділ перший. Ми знайомимося з хлопчиком Сергійком. Сергійку, доброго ранку! Вставай, синку! Мама заглянула в дитячу. Ти пам'ятаєш, куди ми збиралися піти сьогодні? Стривай, ще одну хвилинку посплю. Крізь сон пробурмотів Сергійко і повернувся на другий бік. Тато вже давно встав, сніданок на тебе чекає. Підводься хутенько. А куди ми підемо? Сергійко зовсім забув, про що вони з мамою вчора домовлялись. Купувати тобі подарунок до дня народження, Сонько, засміялася мама. Іди мерщій вмивайся і сідай до столу. На кухні тато вже сидів за столом і пив чай. Доброго ранку, твій сніданок уже холоне, сказав він і підсунув ближче до Сергійка тарілку з кашею. Угу, а я не хочу їсти цю кашу. Сергійко не виспався, і настрій через це в нього був зовсім не святковий. Утім, думка про те, що вони підуть за подарунком, звісно ж, тішила. А який же ти подарунок вирішив обрати? Поцікавився тато. Машинку. А краще дві, або навіть три. Сергійкові дуже хотілося хоч і до магазину піти. Але ж у тебе й так багато машинок, зауважила мама. Вони всі старі й поламані, відмахнувся Сергійко. А мені нові потрібні, щоб у них дверцята відчинялися і кузов піднімався. Зі старими іграшками гратися не цікаво, викинути їх треба. Як це викинути? Обурився тато. А чи знаєш ти, що іграшки купують за гроші? Що? Наприндився Сергійко і відвернувся. У мене ж день народження, все одно мені завтра нові іграшки подарують. От що я казав, розсердився тато. Ми йому подарунки, а він старі іграшки викидатиме, а нові ламатиме. І вони з мамою ще якийсь час говорили про те, як треба сина правильно виховувати. Але все-таки, поснідавши, мама з Сергійком до магазину за подарунком пішли. Розділ другий. Що сталося у великому іграшковому магазині. Величезний універмаг був побудований у центрі міста спеціально для дітлахів. Кожен хлопчик і кожна дівчинка, які мешкали в цьому місті, мріяли побувати в такому дивовижному магазині. У ньому продавали силу-силенну чудових іграшок. На полицях було багато плюшевих ведмедиків і зайчиків, а ляльок вистачило б на всіх усіх дівчаток міста. На прилавках виблискували машинки, привертаючи увагу майбутніх покупців. Жоден хлопчик не міг пройти повз них.
Щодня до магазину приходило багато дітвори разом зі своїми мамами й татами, щоб вибрати собі іграшку. А ще, щоб погратися, бо магазин цей був незвичайний. На кожному поверсі тут була якась дивовижа. Ось посеред магазину пролягла справжнісінька, тільки дуже маленька залізниця. Потяги снували сюди, туди, безперервно переключалися стрілки й весело моргали яскраві семафори. І всі дерева, люди, будинки й машини тут також були маленькими. Малюки, мов зачаровані, стояли довкола залізниці і з великим захопленням розглядали паровозики й вагончики. Спостерігали, як вони котяться по рейках. І навіть їхні тата й мами не могли відвести очей від цього цікавого видовища. На другому поверсі плескалося справжнісіньке море. Звісно, це був басейн, але в ньому можна було запускати радіокеровані яхти, і ніхто не казав тобі, що ти ще маленький і тобі слід вирости, щоб керувати диво-яхтою і бути капітаном грозою морів. Увесь третій поверх нагадував тропічний ліс. Стрункі пальми тягнулися своїми стовбурами до високого неба, вірніше до стелі, довкола висіли ліани, по яких малюкам дозволяли дертися вгору і спускатися вниз. А ще в цьому магазині жили гноми. Звісно, це були просто великі іграшки. Цілий гурт маленьких чоловічків стояв на лісовій галявинці коло рухливих сходів. Ялини й дуби, що густо росли довкола, були зроблені з пластику і яскраво зеленого паперу. А пряникова хатка, що прихистилася на краю галявинки, була мов справжня. Один із гномів грав на барабані, другий на скрипці, третій на мандоліні, четвертий весело співав, а п'ятий бив у великі золоті тарілки. Як це в них виходило, якщо вони були не справжні, спитаєте ви? Та ж іграшки були заводними. Щодня працівник магазину заводив їх, і веселий оркестр починав грати. Та раптом в універмазі, де грала весела музика, почувся гучний дитячий плач. «Хочу машинку! А, не піду додому, ні! Хочу дві машинки!» Маленький хлопчик голосно кричав і не хотів нікуди йти, а мама тягла його за руку. Так-так, ви здогадалися, це був наш знайомий Сергійко. Це саме він прийшов у дитячий магазин за подарунком до дня народження цієї сонячної недільної днини. Йому було дуже важко вибрати тільки одну іграшку, адже довкола нього було стільки машинок, що очі розбігалися. То йому хотілося ось цю яскраву вантажівку з веселими написами, то он ту червону пожежну машину або підйомний кран, який міг підіймати іграшкові вантажі. Та мама досить суворо сказала: «Ні, Сергійку, навіть не проси, ці машини занадто дорогі, тому я можу купити тобі лише один подарунок».
Мамі було дуже незручно, що її хлопчик учинив у магазині такий скандал. Вона почервоніла і схопила синка за руку. Годі, пішли звідси, я потім куплю тобі подарунок. Ой, як негарно! Усі люди довкола дивляться на нас, що вони подумають? Вона тягла Сергійка за руку, а він опинався і не хотів зрушити з місця. Який вередливий хлопчик, похитала головою тітонька в гарному капелюшкові з квіточками. Хіба ти не розумієш, що мама не може купити тобі весь магазин? Хочу всі іграшки, всі! Почав кричати ще гучніше Сергійко. Навіщо ж тобі стільки іграшок? Поцікавився молодий продавець із сусіднього відділу. Хочу, хочу й все, не піду додому. Хлопчик тупнув ногою і сів на підлогу. Розділ третій. Сергійко вперше зустрічається з гномами. Усі люди в магазині, і продавці, і покупці дивилися на Сергійка і казали: «Ох, як шкода, такий гарний хлопчик, а такий невихований. Хоче відразу всі іграшки, він просто не знає ціни грошам», суворо мовив чоловік у картатій кепці. Увага всіх людей була зосереджена на Сергійкові, і, може, саме через це ніхто не почув, як маленькі гноми, що стояли на гарній зеленій галявинці коло пряникової хатки, заспівали свою веселу пісеньку. Ми маленькі гноми, в роботі ми весь час, хоча лише у казці зустріти можна нас. Привітні ми. Усмішка не сходить із облич, тож прийдемо на поміч, ти тільки нас поклич. Раз, два, три, гей, розказати, хто ми. Ми найпрацьовитіші в цілім світі гноми. Отже, не лінуйся, з нами в ряд ставай, і трудися, і пісню весело співай. В країні нашій славній багато різних див. Цікаво буде кожному, хто завіта сюди. На будь-яке питання ми відповідь дамо і будь-якої справи охоче навчимо. Раз, два, три, гей, розказати, хто ми. Ми найпрацьовитіші в цілім світі гноми. Отже, не лінуйся, з нами в ряд ставай і трудися, і пісню весело співай. І нараз у цьому величезному магазині стало дуже тихо. Маленькі чоловічки так само стояли на зеленій галявинці, але вже не грали і не співали веселу пісеньку. Сергійко роззирнувся довкола, але не побачив ні своєї мами, ні продавця, ні тітоньки в гарному капелюшкові з квітами, ні чоловіка в картатій кепці. І дорослі й діти, які були в магазині, раптом кудись зникли. Сергійко вже хотів був голосно заплакати, але раптом почув, що гноми стали говорити поміж собою. При цьому їхні кумедні личка стали дуже серйозними і зосередженими.
Так, у задумі мовив один із гномів у зеленому ковпачку. У нього була густа біла борода. Я знаю цього хлопчика. Його звуть Сергійком. Він і минулої неділі найдорожчу машинку вимагав. Тільки тоді він із татом приходив. А ще, коли тато йому тістечко купив, то Сергійко тістечко не доїв і викинув. Напевно, він зовсім не розуміє, що й за іграшки, і за солодощі треба платити гроші, почухав потилицю найменший гномик. Що ж нам із ним робити? Ми ж не можемо лишити все, як є. Сергійку, звернувся гном у зеленому ковпачку до хлопчика, який усе ще сидів на підлозі. Ти гадаєш, що коли в тебе будуть усі машинки, то ти станеш щасливим? Так, я хочу всі-всі машинки, вперто повторив Сергійко. А ти знаєш, що за всі машинки треба заплатити чимало грошей? Спитав гном у жовтому ковпачку. Ну то й що? Сергійко наприндився. Хіба мамі з татом шкода для мене грошей? Та їм для мене нічого не шкода, вони самі мені це казали. Звісно, адже вони тебе дуже люблять. Але ж навіщо тобі відразу всі машинки? У тебе вдома, напевно, їх уже дуже багато. А ось і небагато. Лише дві великі коробки і ще два ящики в шафі, та під ліжком трохи. Та через те, що вони часто ламаються, їх доводиться викидати. Зате потім мені купують нові. А ти знаєш, де твої батьки беруть гроші, щоб купувати тобі іграшки? Поцікавився гном у червоному ковпачку. Як це де? Здивувався Сергійко. Мама у своєму гаманці, а тато у своєму. А до гаманця гроші як потрапляють? Спитав у Сергійка гном у синьому ковпачку. Ну, не знаю. Вони просто там є і ніколи не закінчуються. Хм, тепер зрозуміло. Ти зовсім не знаєш, звідки гроші беруться. А сам ти хоча б одну монетку заробив? А навіщо? У мене для цього тато й мама є. А я ще маленький. І взагалі, хто ви такі? Розділ четвертий. Сергійко потрапляє в країну гномів. Хо-хо-хо, зітхнув бородатий гном. Так я й думав. Хлопчика треба негайно рятувати. Він зовсім не розуміє, що таке гроші, звідки вони беруться і чому слід бути бережливим. Жахливо невихована й вередлива дитина. То, може, ми його в нашу країну гномів візьмемо? Запропонував гном у малиновому капелюшку. Може, він побачить, як там у нас усі працюють, і сам усе зрозуміє. Візьмемо, візьмемо, радісно загукали інші гноми. Ну що ж, Сергійку, будьмо знайомі, ми гноми. Мене звати Альфус, а це мої найкращі друзі Максус, Руфус, Туфус і Веселун Барт.
Ой, як цікаво! Мені матуся нещодавно про вас книжку читала, але я гадав, що ви лише в казках буваєте, як джин чи червона шапочка. А ви ж, бачу, справжнісінькі. Звісно, справжнісінькі. А звідки ви мене знаєте? Адже я вам не казав, як мене звати. Ми все знаємо, усміхнувся Альфус. А живемо ми в чарівній країні, у країні гномів. Ото б мені туди потрапити. У вас там, мабуть, можна всілякі іграшки знайти, навіть безкоштовно. Гаразд, ми візьмемо тебе з собою, хоч зараз. І гноми попрямували до маленької пряникової хатки, що стояла на краю їхньої галявинки. Сергійку, ну ж бо, мерщій за нами, погукав хлопчика Альфус. Услід за гномами Сергійко зійшов на високий ганок хатинки. Альфус штовхнув важкі двері, і вони, зарипівши, відчинилися. Сміливіше, підбадьорив гном хлопчика. Сергійко зробив крок уперед і побачив дивовижну картину. Серед яскраво-зелених пагорбів стояли маленькі будиночки під різнокольоровими, гостроверхими дахами, а довкола будиночків росли неймовірно великі квітучі дерева. Ще Сергійко побачив дуже багато маленьких гномів, які весело снували сюди-туди, сюди-туди. Усі вони працювали, копали грядки, саджали рослини, возили воду. «Ласкаво просимо до нашої країни», – сказав Альфус. Ой, як гарно! Які милі веселі чоловічки! Але чому всі працюють? Та тому, що ми, гноми, не звикли сидіти, склавши руки. Раніше ми видобували в горах золото, алмази та смарагди. Це була нелегка робота. Та останнім часом стало дуже мало цих скарбів. Тож наш маленький чарівний народ навчився заробляти гроші. Не розумію, навіщо вам потрібні гроші? А як же без них? Ну, наприклад, у мене є гарний м'яч, а в когось є цукерка. Можна взяти і просто помінятися. Ми в дитячому садку так часто робимо, сказав Сергійко. Раніше, Сергійко, так і велося. Серед нас тільки старий гном Рікі Дік пам'ятає про ті давні часи, коли грошей зовсім не було, бо тоді їх ще й ніхто не придумав. Ти можеш відвідати його, і він тобі про все розповість. Бачиш, там за деревами зелений дах. Це і є будиночок Ріка Діка. Розділ п'ятий. Про те, що було, коли грошей ще не було. Попрощавшись із гномами, Сергійко вирушив у гості до Рікі Діка. Хлопчику дуже хотілося дізнатися, що ж було тоді, коли грошей ще не було. Він ішов стежечкою, яка була вимощена гарними камінцями, і раптом почув чийсь голосок. «Привіт, Сергійку!» Хлопчик озирнувся довкола, ніде нікого. «Мене звати Малюк Десятий», – знову продзвенів тоненький голосок. «Ти де?» «Я тут!» І цієї миті Сергійко побачив зовсім маленького гномика. Він сидів обіч дороги, і його майже не було видно за лопатим листям лопуха.
А чому в тебе таке дивне ім'я, Малюк Десятий? У мене є дев'ять братів, а я найменше десятий. Ось мене тато й назвав Малюк Десятий. Я йду до гнома Рікі Діка, розпитати його про ті часи, коли в країні гномів ще не було грошей. Може, ти покажеш мені дорогу до його будиночка? Звісно, покажу. Малюк Десятий вийшов на доріжку і задріботів поряд з Сергійком. Тут неподалік. Невдовзі вони прийшли до маленького будиночка із зеленим гостроверхим дахом. Тут і жив гном Рікі Дік. Доброго дня, шановний Рікі Діку, привіталися діти зі старим гномом. Рікі Дік сидів у кріслі гойдалці перед великим каміном і читав якусь величезну давню книгу. О, добрий день, Сергійко, добрий день, малюк десятий. Що привело вас до мене? Шановний Рікі Діку, гноми кажуть, ніби ви знаєте про ті часи, коли в країні гномів ще не було грошей. Розкажіть нам, будь ласка, як це було. Залюбки розповім, мовив Рікі Дік і почав свою розповідь. Чимало цікавого бачив я на своєму віку. Колись дуже давно всі ми тільки обмінювалися речами і продуктами, адже тоді ще ніхто не додумався, що їх можна продавати і купувати. Не збагну, а що в цьому поганого? Здивувався Сергійко. Мінятися, це ж так зручно. Воно то так, але добре, коли обмінюєшся лише якимись невеликими речами. А якщо ні, зараз я поясню. Зі мною тоді така пригода сталася. Взялася якось моя матінка пироги пекти та й попросила мене: Рікі Діку, синку, збігай на базар і виміняй мені трохи борошна. А що взамін давати? У нас яблук цього року багато вродило, ото на них і поміняй. Побіг я на базар, яблука на борошно міняти. Надто вже мені маминих пирогів хотілося швидше скуштувати. Тільки нічого в мене не вийшло. Той гном, у якого борошно було, яблук не любив. Ти б мені груш приніс, а я б тоді борошно тобі відсипав, сказав він. Довелося мені яблуко на груші міняти, але й тут не пощастило. Другий гном ніяк не хотів міняти свої груші на моє яблуко, бо йому було потрібно лише сіно для коня. Ввечері, коли я зовсім засмучений повернувся додому, матуся спитала: «Ну, і де ж борошно, синку?» Мамочко, я його вже майже виміняв, але першому гному потрібні були тільки груші, другому гному тільки сіно, третьому мед, четвертому олія. Та я дізнався, що в сусідньому селі живе гном, у якого є олія, і йому якраз потрібні наші яблука. Так ми тоді пиріжків і не скуштували. Я зрозумів, сказав Сергійко, мінятися не завжди зручно. А що ж тоді робити? Спитав малюк десятий, який теж увесь час зацікавлено слухав розповідь старого гнома.
Розділ шостий. Як гноми вигадали гроші. Твоя правда, Сергійку. Мінятися не завжди зручно. Рікі Дік повільно гойднувся у кріслі гойдалці, і воно тихо заскрипіло. Гном погладив свою широку бороду і повів свою розповідь далі. Подібні історії тоді не тільки зі мною траплялися. Інші гноми також витрачали багато часу, аби виміняти те, що їм було потрібно. І тоді хтось із них запропонував використовувати для розрахунку за товари золото, яке ми тоді добували в горах. Я зрозумів, сказав Сергійко. Отже, мені треба видобути якомога більше золота чи срібла, щоб купити собі все, що заманеться. Ну, знайти сьогодні золото або срібло не так легко, як було раніше, похитав головою Рікі Дік. Окрім того, срібні й золоті зливки незручно носити з собою в кишені, адже вони надто важкі. А за недорогий товар ними буває неможливо розрахуватися, бо зливки не можна швидко розділити на частини. Ти ж не носитимеш усюди з собою пилку. Отоді якийсь розумний гном додумався карбувати зі зливків золоті та срібні монети. Ось такі. І Рікі Дік дістав зі своєї глибокої кишені невеличкий срібнячок. Подивися, це найперші гроші країни гномів, тепер їх хіба що в музеї можна побачити, або в колекціонерів. А хто це на них намальований? Поцікавився малюк десятий. Це наш мудрець, найрозумніший гном Тиберіус, який у ті часи правив країною гномів. А втім, із монетами все було доволі складно, вони швидко стиралися, і частина коштовного металу пропадала. Тоді гноми надумали робити паперові гроші, купюри, вони виявилися найзручнішими в обігові. І сьогодні ми користуємося саме такими грошима. Рікі Дік показав Сергійкові невеличку барвисту купюру, на якій було щось гарно написано і намальовано. А ось для дрібних розрахунків чи для того, щоб дати здачу, ми використовуємо монети, але вже не золоті, а виготовлені з недорогих металів. Он як! Отже, можна у себе вдома намалювати собі стільки грошових купюр, скільки заманеться? Зрадів Сергійко. Який ти дивак, засміявся старий гном. Коли б це так було легко, то кожен тільки те й робив би, що малював би собі нові гроші. Усе значно складніше. Згодом довелося вдатися до маленьких хитрощів, щоб можна було відрізнити справжні гроші від саморобних. Ось, наприклад, бачиш, це водяні знаки. Ти роздивишся їх тільки тоді, коли розглядатимеш грошову купюру на світло. А ще на ній обов'язково стоїть порядковий номер. І кольоровий малюнок тут, зверни увагу, дуже непростий. Це зроблено спеціально для того, щоб його важко було повторити.
Золото видобувати важко, грошей не намалюєш, скільки заманеться, засмутився Сергійко. А де ж тоді вони беруться? Їх заробляють, Сергійко. Заробляють? Як це? Можна найнятися на роботу до кого-небудь, підхопив розмову малюк десятий. І тоді ти отримуватимеш заробітну плату. Гроші тобі платитимуть за виконану тобою потрібну і корисну роботу. Можна, наприклад, будувати будинки, розносити пошту, вирощувати овочі та фрукти, лікувати гномів і робити ще багато чого хорошого і цікавого. Але ж це тоді треба щодня працювати, розчаровано мовив Сергійко. Звичайно, кожний гном обов'язково повинен працювати, інакше йому не місце в країні гномів. Між іншим, сказав Рікі-Дік, твої мама і тато теж працюють, і гроші в них з'являються в гаманці також не за порухом чарівної палички. Вони їх заробляють. Не хочу найматися на роботу. Хочу, як мій тато, мати власну справу і бути начальником. Ось, наприклад, відкрию фірму, яка продаватиме холодильники, найму собі людей, щоб вони працювали, а сам нічого не робитиму. Так не буває. Звісно, можна відкрити свою справу, та це ще не означає, що ти будеш сидіти, склавши руки, а гроші самі до тебе прибіжать. Своя справа теж вимагатиме від тебе величезної праці. І для того, щоб її відкрити, теж знадобляться гроші. Грошові кошти необхідні для відкриття бізнесу. Називаються стартовим капіталом. На нього ти зможеш спочатку купити товар або техніку, або те, з чого ти свій товар робитимеш. Без цього ніяк не можна.